Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Roblox Blox Fruit, але не <laughs> простий Blox Fruit. Ну, як сказати, я на другому морі і ніхао. У мене є трансформація. Сьогодні я зроблю раз один квест. Ще й в мене є Фенікс. Буда, коротше, я її віддав Данілу, і мені ще одна випала. Я не знаю, мені тупо на Буду везе. Мені вона завжди випадає, коли в мене її нема в інвентарі. І ще, коли в мене трансформація, в мене взагалі помінялися скіли. От зараз без трансформації я вам всі скіли покажу. От перший скіл, другий скіл, ну, пила ви. Я думаю, ви бачили, я просто нагадати. Третій скіл, ну і от четвертий, отакий. Блін, зараз. Ай! Ай! Що тут чувак? Ладно, ми без енду в ПВП побудемо. Бо, як сказати, тут можуть і чуваки з третього моря бути. <clears throat> До речі, в мене найкращий меч ще з другого моря Ренгоку. Отак, ось так він виглядає. Я, може, в наступних відео покажу, як його отримати. У мене він, правда, ще не прокачаний. Ай, ну ладно. Перший скіл я показував, другий показував, той не вийшло. Якщо отим скілом об землю стрільнути, ну то такий вогонь та й би сильний. Ну і отой от скіл. Тепер зараз я нафармлю беріком на трансформацію, бо мене вже вбили. І покажу вам, як міняються скіли з трансформацією. Там капець, я вже просто от там ті от гори 10-й раз застрягав, ну, коли я ще у тих перших чувачків валив на другому морі. Я мільярд раз застрягав в текстурах. От там. Зараз покажу. От там. Чому воно не взірвалося? Так. От ще один чувачок. Чуть-чуть лишилось, блін. Пилу випустив не туди. Don't spawn. Я не дуже по-англійськи, але я щось не поняв, що то таке.
О, трансформація. Вона, ну, зажати, так якби, як, наприклад, той скіл і потім відпустити. Ну, він там сам відпускається, не можна трансформацію. Ти, неважно, чи зажимаєш, чи клікаєш, вона отак трансформірується, ну, так якби в кіцуне. Якщо додатися в союзники, то тоді можна сідати. А, ну, так просто, без отого, ну, коротше, от, в той Islands, якщо не добавитись, то так якби ніхто не зможе сісти на кіцуне. Перший скіл виглядає, ну, отак. Я отак його відкидаю і стріляю. Таким заривом. То якщо що, той перший скіл на Z. Якщо, ну, потім я покажу, якщо просто не на челіках. Другий скіл, то ота пила без трансформації, а з трансформацією то виглядає десь отак. І тут появляється отакий от значок кіцуне. Я потім покажу, що буде, якщо без челіків. <clears throat> Третій скіл, обичний скіл. Правда, я його впускаю чуть-чуть ротом і хвостами. Ну, і отак. Ну, він чуть-чуть тут посилюється. Ну і четвертий скіл такий самий, тільки я чуть-чуть роблю більше ударів. І ще лишаю за собою вогонь такий. Вот, зараз я тих чувачків доб'ю. Ай, больно. І, до речі, якщо отой вот перший скіл на багатьох чувачках зробити зараз. О, блін. Так, напевно, я йду сюди краще. Бо тут їх більше. Раз, два, три, бо більше нема. Ну, як нема? Є шість там ще, якщо рахувати. Якщо отой от перший скіл зробити на багатьох чувачках, то дивіться, що вийде. Я просто в різні сторони шпуляю. Ну, чуть-чуть забагалось, бо на третього не полетіло. <clears throat> Так, зараз я вам покажу, як буде виглядати два. О, от якраз зараз я теж в двох чувачків попав. Ну, двома. Як ну, ви поняли, надіюсь. Так. У мене вже майже 4000 хп, ну, енергії вже 4000. О, там чувак з лайтом. І той. Зараз я, ну, кіцуне не можна брати. Ото, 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 та й, ну, Dark Step, мечі, там, стрільбою, і то все. Можна тільки бачення, оті телепортики, ну і волю озброєння, хоч вона ніяк не відображається.
Навіть якщо її кнопкою на клавіатурі буду активовувати, нічого не... О! Йо-моє, я чуть не обсрався, мене до ПВП виключити. Вот перший скіл, ну, якщо на чуваках не показувати. Другий. Ну, то не важно, третій, само собою, ясно. Четвертий, ну. І п'ятий скіл. Бум. <laughs> А якщо зробити трансформацію... Коротше, якщо зробити трансформацію з волею озброєння, виключити трансформацію... Виключити волю озброєння ще в трансформації... Чому мене мишка? Курсор багається. Виключити волю озброєння ще в трансформації, потім знову включити і зробити нормальним, то от дивіться. Воля озброєння включена. Зараз я вам покажу. От, дивіться, бачите, воля озброєння включена, воля озброєння включена, а на мені її нема. А якщо я її виключу і ще раз, то вона буде. А якщо я візьму Блін. Якщо я зараз візьму трансформацію з включеною волею озброєння. Ясно. От, дивіться, бачите, в мене вона включена. Ну, то видно, от я без волі, і от я з волею. І включаємо трансформацію, виключаємо волю, включаємо волю і забираємо трансформацію. Я без волі озброєння. Але вона в мене... Я ще раз повім. Може зробити відео баги в Blox. Ну, коротше, і та якби дослідили баг, можна сказати. Зараз я зроблю, щоб мені її на мені показувало. Так, що я ще не казав? Фенікс Фрукт, Спайдер, то все фейк, ну, тут з фруктів нічого нового. Я чуть-чуть бері, до речі, понаходив новеньких. І, до речі, так як мені казали... А хто казав? Коротше, неважно. Мені казали, ну, що... Коротше. Ну, що той, що з тих бері, отих, можна робити, ну, колір волі озброєння, щоб вона не була чорна, а так якби ще збоку підсвічувалась. Я не знаю, як то зробити, що та якби, ну, де кафе. От, в кафе треба до того чувака, як я поняв, ну. Йдемо до цього чувака, сюр. Аура. О, наприклад, оранж.
Вот, я не можу, хоч в мене. А, тут треба тисячу. Стоп, а фрагменти тоді як фармляться? Зміна питання. Як фармляться тоді фрагменти? Коротше, хто знає, напишіть в коментарях. І той. Ну. Так, що я ще не показав? О, Фенікс. Ну, вроді я все показав, що в мене вже є. Так, ну, показав Ренгоку. Ну да, нічого нового. Стацію, все. О, до речі, йдемо вперед. Тепер можна отак от все виділити. О, да, можна виділити. І backspace. І, коротше, якщо тут я напишу там 6, 7, 67, або нехай буде 6, або ні. Нам за кожен пройдений level дається 3. Ну, я поставлю 2. Ой, квест. Ну, коротше, level додатковий. За кожен пройдений нам дається, ну, по там вроді 3 стаца. А в нас тут завжди зазвичай стоїть один. Якщо ми там поставимо 2 і от клікнемо, то <clears throat> якщо в нас 3 стаца, <clears throat> то в нас залишиться один, а 2 піде туди, куди ми клікнемо. Щоб та якби, ну, ота одиничка, скільки ми, от якщо буде один, то у нас 3 стаца, треба буде раз, два, три. Там, якщо я зараз поставлю 2, то треба буде, ну, сюди там, і якщо в нас 3 стаца, то ще один лишиться. Я от сюди клікну, ну і один піде тільки сюди, а ну 2. Я отут можу якесь любе просто число, ну, не може бути стільки стаців, я надіюсь. І от клікаю, і все зразу сюди. Щоб не отак от, коли там багато стаців, безкінечно клікати, коротше, на одне місце. Ой, мама. Ну, а на тому ми, напевно, будемо завершувати. Поставте лайк Кіцуне, підписуйтесь на канал. Всім па-па.